Я думаю, що там прокладку пробило, а тут циліндр перегрітий. Бачите, які полоси на циліндрі. З одного боку. З другого боку, бачите. Я не знаю, з двох сторін перегрів якийсь цікавий тут був. І, ну, наглих задирів нема. Поршень, в принципі, поршень не подертий. І кольця не залягли. Ну, хоча нагар, бачите, масло якесь не згоряло, може, нагар почав відриватися. Тут теж, ну, одна така полоска є, і то не, не сильно там критично вона. Цікаво. Тут чуть-чуть затерло. Ну, в принципі, по поршні не скажеш, що він там прям такий критичний. Одна полоса там і то така не, не критична. Тут теж трошки затерло. А, дивіться, так може буде краще бачити, тут трошки затерло. І ця сторона. А ну напишіть, від чого тут могло таке статися. З двох сторін, і від глушника, і від карбюратора. Чи цей нагар відірвався і так подер, чи, чи можливо перегрів. Прокладка, в принципі, не була пробита, це просто я її вже так підняв. Я думав, що її пробило. Напишіть, цікаво, може хто як думає.